Машина STvega Meat Separator призначена для ефективного подрібнення та відділення м'яса від кісток. Її можна використовувати для різних видів сировини – курки, кролика, качки, свинини, яловичини та баранини. В результаті переробки ви отримуєте однорідну м'ясну емульсію, яку зручно застосовувати для виробництва ковбас, фрикадельок та інших м'ясних виробів. Принцип роботи базується на механічному просіюванні. Продукт завантажується у приймальний бункер зі шнеком, який подає його в зону сепарації. Там сировина подрібнюється, після чого м'ясо та кістка відокремлюються та виходять через окремі порти. Така технологія дозволяє отримати стабільний результат без перегрівання продукту та зберегти його якість. Серед переваг можливість регулювання кісткового виходу, проста система керування механічними кнопками, компактність та мобільність завдяки колісній базі. Устаткування виготовлене з нержавіючої сталі, що гарантує довговічність, надійність та відповідність харчовим стандартам. Це рішення ідеально підходить для підприємств, які прагнуть оптимізувати переробку м'яса та зменшити втрати сировини. Наші фахівці допоможуть підібрати оптимальну конфігурацію та проведуть тестування обладнання з вашим продуктом.